Привіт, друзі! дванадцяте квітня. Ось отак видно на світові. Цвітуть абрикоски. Небо як прорвало. І на завтра ще дощ стоїть. Ну, я думаю, до Пасхи таке й буде. Так, і чого ми зібралися, друзі? <clears throat> Агрокраїна закрила зі мною питання по приводу маслонасоса уже повністю. Не було в мене як знімати там наші е- розмови постійно, бо вони дзвонять, я то на роботі, то ще десь, то в тракторі, коротше. Як ми вирішили це питання? Значить, відправили вони на завод той привод, перезвонили мені, сказали, що на заводі їм відповіли, ну там теж на заводі, я так поняв, на мороз трошки впали. Їм сказали, що на одному із тисячі приводів таке може бути, отак от, або не змазали перед монтажем. Ну, друзі, не змазали перед монтажем. Ну, любий, хто робить трактор якийсь, кожну втулку, все, все мажеться постійно, як ставиш. Ну, коротше. Отак от. Е, значить, що, вернули мені гроші за привод маслонасоса і половину грошей за масло. Е, ем ге десять масло я заливаю в двигатель. Подивився я скільки, бо я осінню купляв е, масло. Тоді воно там стояло дві тисячі триста, дві тисячі двісті п'ятдесят е, каністра двадцятилітрова. Ну, по такій ціні я й посчитав, е, що тисяча десь виходить. <clears throat> І були готові мені вернути гроші. Я попросив хлопців, кажу, хлопці, треба фари, щоб на дальній е, світ якоби були на трактор, діодні, кажу, бо оці, що в нас стоять, оці, що в нас стоять, е, ну, неповські фари, що спереді, що ззаді, галімо і лампочки часто горять, коротше. Коротше, прислали фари з кріпежами, ось на ну, вже кріплення оцей. І не могли вони мене не підкупити. О, патроняка прибіг. От таке туди, друзі, вони ще вложили, представляєте? Вже й наклеїв я. Тракторні війська. Наклейку. Патрон. Отак от. Так що, друзі, ну не кожен інтернет-магазин так поступить із своїми клієнтами, я думаю, так. Рекомендую. Хлопці молодці, вийшли із цієї ситуації по-людськи. Отак от. Це не реклама, друзі, це моя думка, яка в мене склалася про цей інтернет-магазин. Отак от. А зараз покажу вам, друзі, переробили педаль сцеплення. Була в постаменті, ось ще й проріз остався. Була в постаменті. Переробили, слава Богу, в пол педальку. Ви не представляєте, яке це щастя. У мене до цього ж було це: сідаєш, поробиш час-півтора, сідаєш потім в машину після трактора, ну, хто в темі, той знає. Потім нажимаєш сцеплення і таке чувство на машині. Таке чувство, що зараз пол видавиш на ній. Коротше, це мене Підкумарило нормально і <clears throat> переробили. От така схема. Зараз покажу. От така схема у нас вийшла. Отак, щоб було якось понятніше воно. Коротше, що, сама е- херова процедура тут в усьому цьому — це виставлять е- фіксатори, фіксатори, угол відкривання оцей, щоб е, рычаг двигався, в сектор попадало. Отак от. Сам рычаг не проблема. Накинули втулку, тяга, тяга регулюється. Все. Ось дивіться, який свободний ход педалі тепер у мене. Отак. Оце свободний ход. І вижимається, і все стає. Вижимається і все стає. Отак от. Запитаний він, воно хоп-хоп-хоп пішов. І аж воно отам вухо зроблено. Отак. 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 Тут ще регулюється із різьбою поставив, думаю, мало ли треба буде кудись там роздвинуть, здвинуть. Педаль вийшла нерозборна. Надо було по-нормальному зробити це отут два, дві різьби, два отвора, щоб педаль можна було відкручувати. Ну, не було дуже время. Оце із утра, з утра, з восьми утра до двох часов дня. Оце все процедура зайняла часу повністю переробити. Бо я не знаю чого, в мене чогось дуже низько кабіна стоїть. Хотів я поставити ото педаль, е- так як цей, що ставиться отам е- двохугольний цей. Е- м- не маятник, а як він? О, ось, о, диви, купив йому м'ясо, а воно краде. Е! Е, що ти робиш? Що ти робиш, глю? А ну пішов. Злазь давай бистренько. Ти. Потерпи трохи. Ох і собака, друзі. Е, <clears throat> вибачте, перебився. Коротше, хотів зробити отуди наверх, наверх, е, поставити двох, е, двохплечий маятник, так як стоїть. Педаль, кронштейн, типа ж. І щоб нажимало сцеплення від ціля тяга туди. Тут опять е, двох, на дві шийки маятник і сюди тяга переходить. Купив я його на розборки, почав туди тулити, він просто не залазить. Бо я в кого не подивлюсь в інтернеті, в усіх кабіна якось високо дуже стоїть. Тут таке пространство, а в нас низько стоїть. Ну я думаю, що <clears throat> із- через що воно так низько стоїть, бо це був колись ЮМЗ з малою кабіною, з малою кабіною, а переставили сюди велику. І може оці ось рогачі, оці рогачі, вони якісь нижчі, типа. Оці, що на яких стоїть кабіна. А може тут якісь проставки повинні бути. Або на стрімянках там треба піднімати. Ну, не знаю. Коротше.
Отак от, друзі. Так що переробив, короче, педаль щеплення. Класно, мені нравиться. Все працює, покажу, може, пізніше в роботі. Там мене просили зняти за сівалку е, маркера, як виставляти, ну, який розмір должен бути. Зніму зараз дощі, сівалка стоїть на дворі, вкрита. Не можу я її зараз розпакувати поки що, патрон не дасть збрехати. Е, не можу я її зараз поки розпакувати. Ну, нащо відкривати, щоб дощ був. Я думаю, що одразу після Пасхи розпакуємо і поміряю і напишу. От таке, друзі, коротке відео. Зараз буду шукати зарядку, десь пропала. Виїжджали дискувати і пропала зарядка. Ну, я думаю, це не проблема знайти. Ну, наклейка взагалі це підкуп виборців. Та шуткую, друзі. Отак от. Все, друзі. Всім мирного неба над головою, гарної погоди на посівну. Слава Україні!